пане президенте. Щодня ви та інші учасники засідань Ради безпеки приходите сюди слухати мову війни. Це мова, якою окупанти отримали наказ розпочати повномасштабну агресію проти України. Це мова, яку чують жертви, коли їх гвалтують на очах у рідних. Це мова, яку чують багато українських цивільних перед стратою. Це мова, яку чують багато українських цивільних перед стратою executed. інклюдинфондек ми добре знаємо, у тому числі створюльватолстого до більшовицького перевороту освічене дворянство в російській імперії використовувало французьку, а не російську мову для щоденного спілкування. Це була мова російської дипломатії до приходу до влади прихильників більшовизму, які сьогодні утримують владу в Кремлі я запрошую посланця Москви скористатися послугами перекладача, оскільки подальша частина мого виступу буде французькою мовою. на знак визнання Унеску, який Франція, Швейцарія та багато інших миролюбних країн зробили у справу миру і безпеки